Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для дому» вашій увазі пропонуємо балії. Зараз більш детальніше їх розглянемо. Балії великі, виготовлені за часів Радянського Союзу, оцинковані. Зараз бачимо одну балію. Вона має непоганий стан. Була у вжитку. Такі балії мають місткість 100 літрів. Друга балія має незначні пошкодження. Бачимо, є плями із іржею, які можна зачистити та обробити. Зараз бачимо балії із зворотнього боку, тобто їхнє дно. Воно в гарному стані. Балії не протікають. Бачимо маркування. Такі балії стануть у нагоді для тих, хто тримає вдома приватне господарство або використовувати за іншим призначенням.